AI-агент, який може скласти гідну конкуренцію OpenAI і не коштує $200. AI-агент, який може замінити Google пошук. Уявіть собі години часу, проведені в інтернеті, клікання по посиланням, читання статей – це все на себе візьме штучний інтелект і зробить всю роботу за вас. Власне, такого AI-агента представила компанія Perplexity, яка є лідером пошуку в інтернеті з використанням штучного інтелекту. І сьогодні у відео я хочу розібратися, чи дійсно цей AI-агент вартує своєї уваги, а так само на практиці подивитися, як він працює, а ще як будувати запити для того, щоб можна було ефективно шукати інформацію. Тому сідайте зручніше і полетіли. Але перш ніж ми перейдемо до роботи з цим агентом, давайте я трошки розповім про саму компанію Perplexity. Я неодноразово згадував про неї у нашій ШІ спільноті в Телеграм, але от, власне, зараз дуже класна нагода показати це у відео. Якщо коротко, Perplexity себе позиціонує як аналог або альтернатива Google пошуку тільки з використанням штучного інтелекту. Ось, наприклад, якщо ви щось шукаєте в Google пошуку, ви вводите запит, у вас з'являється купа посилань, ви клікаєте поміж цих всіх посилань, читаєте різні статті і тоді вже робите самостійно висновок. Так ось, Perplexity побудувала таке рішення, що цю всю роботу вона робить самостійно за вас, а вам показує тільки кінцевий результат. Давайте зараз я на прикладах покажу, що мається на увазі. Ось тут в мене на екрані відкрито два пошуковика, зліва Google пошук, справа Perplexity. Як ви бачите, діалог досить схожий, лінія пошуку, тут так само є стрічка пошуку і команда шукати. І ось я підготував перший запит, хто такий Igor Matrofailo, і давайте я такий самий запит введу в Perplexity і подивимося результат. Ось бачите, як мені видав цей запит Google. Досить коротко виокремив частинку інформації з моєї біографії, а ось як це все подав Perplexity. Бачите, дуже гарна відповідь, підсумована, є інформація про освіту, кар'єру, підприємство, експертизу, є навіть якісь графічні посилання, відеопосилання. Давайте я зараз спробую ще ввести один запит, зокрема такий, який ми дуже часто вводимо, коли, наприклад, шукаємо якусь інформацію про фільми. Ось тут я ввів в Google фільм «Вона», і бачите, Google мені видав коротку інформацію про цей фільм, далі якісь посилання, і знову ж таки Perplexity теж дуже схоже це все видав. Єдине, що він дав більше опису, про що цей фільм, основні фактори, ось навіть бачите сюжет, теми аналізу, тобто пошук в Perplexity він набагато був глибшим, ніж той, що нам видав Google. Ще один досить такий типовий побутовий запит, який ми часто вводимо в інтернеті, коли просимо порівняти між собою різні продукти. Я ось такий запит підготував для Google, і такий самий запит я підготував для Perplexity. Єдиний момент, що в Perplexity, ось, наприклад, я тут можу обрати, де шукати цю інформацію. Ну і в даному випадку воно може шукати веб, Воно може шукати якісь академічні джерела, якісь наукові роботи, а так само мене цікавить, власне, пошук в соціальних мережах, тому що, ну, люди пишуть якісь коментарі, щось озвучують, що їм подобається, що їм не подобається, тому я такий пошук тут задаю в Perplexity. Знову ж таки, як ви бачите, сам запит, він не типовий, він має багато дуже слів і просить, знову ж таки, зробити певний аналіз. Якщо я його запускаю в Google, то ви бачите, як Google мені видає цю інформацію. Він, по-перше, дає мені просто посилання, от, Ігор, йди сам далі, заглиблюйся в ці статті і шукай, який ж там фітнес-трекер найкраще. Але якщо я той самий запит веду в Perplexity, як ви бачите, в мене відбувається пошук. В мене, знову ж таки, є ті самі посилання, які мені видав Google, тільки Perplexity самостійно заліз в ці всі посилання і видав ось таку от зведену табличку, де є базова інформація, дисплей, пульсометр, водонепроникність, GPS, час роботи, тобто така розширена табличка, знову ж таки, є якийсь підсумок, і знову ж таки справа в мене є як і посилання на медіа, на різні відео, які я можу переглянути для того, щоб сформувати вже власну точку зору про фітнес-трекери. Якщо мені буде потрібно дійсно далі закопатися в конкретний якийсь гаджет, то не той самий Perplexity мені пропонує ряд релевантних посилань, який фітнес-трекер краще підходить для спортсменів. Тобто він самостійно мені пропонує якісь опції, які я можу натискати, і він далі вже починає мені продовжити в рамках цього робити пошук. Тобто я не вертаюсь на домашню сторінку, а це все відбувається в такому єдиному потоці. Знову ж таки, я можу зайти сюди і подивитися, які він для цього використовував джерела, бачите, сайти, звідки він брав цю інформацію, які він використовував. В цьому і полягає концептуальна різниця і перевага пошуку в інтернеті зі штучним інтелектом. Але навіть ці всі запити, які я зараз показував, вони були в форматі питання-відповідь, вони були такі транзакційні, тобто не треба було дійсно глибоко розбиратися, більше відповіді лежали на поверхні. А ось, власне, коли йде якийсь більш складніший запит, треба глибоко розібратись, проаналізувати купу джерел. Тут на допомогу приходить AI-агент від Perplexity, який називається Deep Research. Я ось тут підготував такий запит, він насправді є досить нетривіальний, проаналізувати використання вітаміну D, омега-3 та фізичних вправ, як вони впливають на наш біологічний годинник і старіння. Знову ж таки, чому я запит даю англійською мовою? Для того, щоб Perplexity мало змогу шукати англомовні джерела. Оскільки, якщо запит буде українською мовою, ми себе обмежуємо лише україномовними джерелами. А далі вже саму відповідь Perplexity може видати нам і на українській мові згідно тих налаштувань, які я собі зробив в моєму профайлі. Знову ж таки, як нам активувати оцей от Deep Research? Є ось ця менюшка авто, тобто по замовчуванню Perplexity шукає і вибирає той спосіб, який найкраще підходить в залежності від запиту. В той самий час Perplexity нам пропонує ряд інших способів пошуку. Ми можемо шукати, використовуючи їхній пропошук, це пошук, який трошки краще працює, ніж класичний пошук. В них є підтримка двох моделей O3 Mini від OpenAI, оцього глибокого різанінгу. Тобто моделька не тільки шукає в інтернеті, а ще використовує O3 Mini для того, щоб це все проаналізувати. Так само вони одні з перших, хто під'єднав собі DeepSeek R1. І ось, власне, наш Deep Research агент, який ми будемо використовувати для того, щоб зробити ось цей от пошук. Взагалі, щоб трошки розібрати, що таке Deep Research від Perplexity, вартує піти до них в соціальні мережі і там подивитись, що вони пишуть. Ось так виглядає один з останніх постів від Perplexity, де вони кажуть: дивіться, є Deep Research, дозволяє створювати докладні звіти про дослідження на будь-яку тему. І що важливо, всі безкоштовні користувачі отримують до 5 запитів на день. Ну і знову ж таки, якщо у вас є платна підписка, яка коштує $20 у Perplexity, це 500 запитів ось такого от глибокого пошуку та аналізу. Далі вони дають ряд порівняльних графіків, і ось, зокрема, графік, який показує, яким чином Deep Search від Perplexity перевищує інші моделі з точки зору простих запитань. Далі вони показують, як Deep Research від Perplexity отримує майже найвищий бал в останньому екзамені людства. Про цей екзамен я розповідав у нашій ШІ спільноті, а так само в одному зі своїх відео. І ось, бачите, Perplexity, він майже наздоганяє найпотужнішу модель від OpenAI O3, яка теж реалізовує Deep Research тільки від OpenAI. Додатково Deep Research від Perplexity, коли шукає, він охоплює дуже широку кількість інформації. Тобто вони кажуть, що сам пошук може тривати 3 і більше хвилин. Бачите, під час пошуку може виконуватись ось таких от 25 циклів заглиблення. І, що цікаво, дійсно, об'єм інформації, об'єм джерел, який аналізує Perplexity, він є досить великий. Ну і сам звіт, результуючи, теж буде складатись з великої кількості слів і з великої кількості обраної інформації. Давайте тепер повернемося до нашого пошуку. Я натискаю «Шукати», використовуючи Deep Research, а поки цей пошук триває, давайте я вам розповім ще одну дуже класну і цікаву річ. Насправді, поява такого AI-агента є дуже великим проривом. І дійсно це є досить важливо, і давайте я вам зараз поясню, чому. Компанія OpenAI свого часу визначила таких от 5 стадій, як ми можемо рухатися до AGI. І, відповідно, ось перша стадія – це якраз та стадія, яку ми вже всі пройшли і зараз якраз проходимо, це є стадія чат-ботів. Коли AI з нами спілкується транзакційно, людською, наближеною до людської мови і веде такий ось діалог. Друга стадія, яку ми теж зараз бачимо через наші reasoning моделі, O3 Mini, інші моделі від Google, наприклад, це коли AI намагається вирішувати людські або дотичні до людських проблеми. Ну і третя фаза – це, власне, якраз ті агенти. Системи, які можуть незалежно від людини виконувати якісь самостійно дії. Ну і знову ж таки, Deep Research від Perplexity – це не щось таке перше, яке є такою системою. Так само є агент від Claude, який вміє керувати комп'ютером, той самий оператор від OpenAI, який так само вміє керувати комп'ютером, ті самі Deep Research агенти від OpenAI та Google, вони теж є вже на ринку і ними теж вже можна користуватися. Але, власне, ідея полягає в тому, що сьогодні ці всі агенти переходять більше в площину користувацького досвіду. Якщо раніше кілька обраних інженерів могли підняти в себе локально такого агента і з ним працювати, то зараз ці всі агенти, вони є широко доступні. Тобто будь-хто зі свого комп'ютера чи мобільного телефону може вже і зразу почати використовувати такого роду агентів. Ну і вертаючись до наступних фаз, які там будуть, які нас чекають, це є фаза четверта, це є інноваторська фаза, коли AI може дійсно не тільки аналізувати інформацію з того, що вже є, що ми люди зробили, а винаходити нові речі, винаходити нові елементи інформації, робити якісь додаткові досягнення. Ну і п'ята фаза – це є організаційна фаза, коли AI може навколо себе консолідувати одиниці роботи і діяти як незалежна економічна одиниця. Давайте тепер повернемося до нашого запиту. Як ви бачите, запит вже виконався, його тривалість десь була 4 хвилини. Ну і ви бачите результат, як він виглядає. Тобто Deep Research він проаналізував близько 20 різних джерел. Ось ви бачите, можна пройтись по кожному кроку, який він робив. Ось тут видно, які він внутрішні роздуми робить, куди він ходить, що він намагається відобразити. Ось так воно виглядає. Ну і далі вже можна подивитись на сам звіт. Звіт, так як я казав, українською мовою, оскільки в мене в налаштуваннях є українська мова як основна мова для сприйняття інформації, тому незалежно від того, що я написав англійською мовою, він аналізував англомовні джерела, я результат отримав українською мовою. Ось він тут пише про одну з методологій дослідження Do Health, яка каже, що вживання добової норми вітаміну D3, омеги, плюс програма домашніх силових вправ 30 хвилин 3 рази на тиждень. Ця вся комбінація, вона впливає на рівень біологічного годинника і таким чином сприяє тривалості людського життя. Ось тут вони показують додаткові речі про індивідуальні впливи. Знову ж таки, є всі-всі-всі посилання на наукові джерела, на статті, звідки взялася ця інформація. Ось клінічні та суспільні наслідки. Що далі ми можемо зробити з цим звітом? Ми можемо, знову ж таки, експортувати цей звіт в PDF формат, або Markdown, або зробити навіть якусь окрему Perplexity page. Але є один момент, який не покидає мене. Я перерив всі інтернети і так і не знайшов, яким чином компанія Perplexity побудувала цього свого Deep Research AI-агента. Знову ж таки, в мене закладається думка, що, скоріш за все, вони, можливо, використовували DeepSeek R1, можливо, побудували якийсь ряд власних алгоритмів, але це питання залишається відкритим. В той самий час потрібно розуміти, що технології зараз виходять на такий рівень, що, можливо, і не обов'язково мати дуже потужні ресурси. А, власне, Момент роботи з алгоритмом, момент оптимізації промптів, момент оптимізації цього процесу тренування може давати дуже гарні результати по створенню різних AI-моделей і, як наслідок, оптимізацію процесу роботи таких AI-агентів, як Deep Research. Коли ж використовувати такого AI-агента? Знову ж таки, це в першу чергу є професійне застосування. Наприклад, якщо нас цікавить якийсь аналіз ринку, дослідження економічних ризиків, розробка фінансових стратегій. Далі це можуть бути наукові дослідження та глибокий якийсь аналіз, обробки даних, аналіз трендів, це може бути автоматизація збору даних. Ну і взагалі сам Perplexity пропонує запити писати не лише в текстовій формі, а джерелом або контекстом до цього запису можуть бути і різні файли. Аналіз та оптимізація процесів, створення інженерних звітів. Це може бути якісь побутові питання, якийсь глибокий аналіз продуктів, порівняння, якийсь аналіз ринку та попиту, дослідження поведінки покупців. Це може бути якийсь академічний або огляд літератури. Справді, перевірка гіпотези дуже крута річ. Ви можете піти в Perplexity, Deep Research і попросити підтвердити або спростувати цю гіпотезу на основі якихось матеріалів. До речі, говорячи про науковий аналіз і медицину, зокрема, я ось тут підготував такий от запит. Тобто я емулюю ситуацію про людину, яка має діагноз з цукровим діабетом другого типу. Знову ж таки, я даю тут всі детальні інформації, що це за діагноз, які людина має проблеми з тим діагнозом. Знову ж таки, я даю попереднє та поточне лікування, знову ж таки, що людина вже вживає, які ліки, які моменти вона використовує. Ну і знову ж таки формую запит для Deep Research, який я буду зараз запускати в Perplexity. Ось так виглядає мій фінальний запит. Як я казав, краще запити писати англійською мовою, тобто я за допомогою ChatGPT його переклав. Після цього виконання цього запиту я отримав, знову ж таки, аналіз 58 джерел, проаналізував Deep Research від Perplexity і видав мені сучасні підходи до лікування цукрового діабету другого типу, є різні фармакологічні стратегії. Ну і тут питання, тобто, якщо у вас є якась ваша медична історія, ваша якась медична інформація, використовуйте Deep Research як третю точку зору. Ви можете завантажити всі деталі і попросити його зробити ось такий от широкий аналіз. Але бувають і випадки, коли такий агент не справляється з задачкою або видає якусь неактуальну або нерелевантну інформацію. Ось, зокрема, я тут спробую його попросити зробити порівняльну таблицю всіх актуальних великих мовних моделей, включаючи класичні та ті, що різані. Знову ж таки, я дав запит українською мовою, він далі шукав на українських сайтах. І ось він мені видав ось таку от табличку Turbo, Gemini, Claude 3. Бачите, якісь моделі, прям GPT не є суперактуальна, ще якісь інші моделі, які прям я навіть не знаю, їх вперше бачу.
Знову ж таки, я спробував далі той самий запит зробити англійською мовою, і, на жаль, я теж отримав не суперактуальну інформацію. GPT-4 Turbo, тут взагалі Gemini 1.5, Llama другої версії. Моделі, які він мені показав, вони не є супер актуальні і супер релевантні до тих, про що говорить сьогодні інтернет. Тобто, бачите, ось ця от похибка на пошук актуальної інформації теж ми бачимо в цих AI-агентах. Хоча, коли я його попросив зробити ось такий запит, то він видав досить непоганий результат. Знову ж таки, дуже багато різної інформації він видав. Я проклікував посилання, дійсно посилання досить актуальні і активні. Ще один цікавий запит, який я попросив зробити Perplexity Deep Research, я попросив його проаналізувати ROI від реклами OpenAI, яку вони цього разу запустили на Super Bowl. Для тих, хто не знає, Super Bowl – це найбільший фінальний кубок з американського футболу, який проходить в Америці. Зокрема, на цьому Super Bowl OpenAI показали ось таку от свою рекламу, де вони показують еволюцію розвитку людини від древніх часів, індустріальна еволюція, ну і, власне, вони завершують її кроком, що ось, власне, зараз AI є прогрес, це є ChatGPT, і, будь ласка, підписуйтесь, заходьте, реєструйтеся. Ну і якщо подивитись те, що мені видав Deep Research від Perplexity, він мені видав, знову ж таки, деталі, 14 мільйонів компанія витратила на цю рекламу. Darden School доводить, що такі наративи збільшують запам'ятованість бренду на 45%. До речі, кожен кадр цієї реклами було згенеровано у Sora, і далі вже на етапі монтажу вони зібрали все-все в одне відео. Ну і тут далі є оцінка ROI. Згадування ChatGPT зросла на 18%, а прямі згадки бренду в соцмережах на 310%. Ну і ще один приклад використання Deep Research, такого класного практичного запиту, це коли мені, наприклад, потрібно подорожувати Україну і в той самий час працювати. І що мені подобається в цьому пошуку, в цьому результуючому репорті, це те, що він реально пропонує мені платформи, coworking space, їхня вартість. Ось бачите, якісь актуальні щотижневі івенти. По транспорту пропонує, як мені пересуватися, які є переваги. Бачите, Босфор, Омі теж додає якісь маршрути, BlaBlaCar додає проживання. То якщо б я ввів такий запит в Google, ну, самі розумієте, я б нічого не отримав, тільки набір посилань. А ось Deep Research після кількох хвилин такого аналізу видає такий ґрунтовний і дуже класний, зрозумілий звіт. Не останнє місце в отриманні класних результатів ось таких звітів є, власне, як ми формуємо запит. Тут я зібрав кілька практичних прикладів на основі власного досвіду, на основі того, що я встиг почитати, як краще писати промпти. Тобто, в першу чергу, має бути дуже-дуже чітке Формулювання, де вартує вказувати дієслова. Порівняй, проаналізуй, зроби характеристики, використовувати краще всього ключові слова та термінологію, особливо якщо це стосується якогось медичного аналізу, якогось наукового аналізу, якихось брендів, визначення формату вихідних даних. Знову ж таки, Perplexity дуже добре розуміє і вміє з тим працювати. Чи це таблиця, чи це список, чи це звіт. До речі, в останній версії вони релізнули можливість навіть малювати графіку. Ось тут приклад такого запиту, який порівнює кореляцію ціни на iPhone порівняно з індексом інфляції. Ось бачите, report, який згенерував Perplexity, він подавав ось такі от кастомні графіки, нижче детальніше розповів всю інформацію. Продовжуючи кращі практики промптингу, це є далі визначення джерел інформації, чи це мають бути онлайн-ресурси, чи це журнали, чи це статті. Знову ж таки, треба обмежити фокус, що ми хочемо шукати, яку інформацію можемо аналізувати. Далі це додавання контексту. Та як я вже казав, це можуть бути якісь атачменти, може бути ваш контекст у вигляді текстової інформації, щоб агент краще зрозумів умови завдання. Знову ж таки, багатокрокове планування. Якщо є задача дуже складна, її краще розбити на кілька невеличких задач підкроків. Ну і далі, знову ж таки, оцінка та бенчмаркінг відповідей інших моделей. Ми можемо використовувати інші моделі, такі як GPT чи Gemini, де ми маємо якусь базу інформацію, де ми використовуємо якийсь наш чат, і далі, якщо нам потрібно провалідувати гіпотезу чи зробити якесь подальше дослідження, ми це все копіюємо і переносимо в Deep Research у Perplexity, де далі продовжуємо аналітичну роботу. Які ж є альтернативи використання Deep Research від Perplexity? Ну, в першу чергу, це є OpenAI і їхній Deep Research агент. Я розповідав про них в окремому відео, і знову ж таки, наразі він доступний лише за підпискою Pro за $200, але цей агент використовує одну з найтопових AI-моделей під капотом O3. Компанія Google теж має власного Deep Research агента, яка використовує Gemini під капотом, вміє аналізувати інформацію з інтернету і будувати ось такі от звіти. Ну і третя альтернативна опція – це використання Deep Research агентів, які є у відкритому коді. Зокрема, Open Deep Research агента розробила компанія Hugging Face, і цього агента можна підняти в себе локально на комп'ютері. Як висновок хочу сказати, що Perplexity загалом молодці. Вони свого часу підсуетились і додали DeepSeek R1, так само O3 Mini до свого портфоліо модельок. А ще вони зараз впровадили Deep Research і зробили його доступним для всіх. Тобто реально 5 запитів за день може робити будь-хто на безкоштовній підписці у Perplexity. І мені здається, що власне ось цей от рух AI-агентів з точки зору користувацького досвіду – це те, що ми будемо бачити 2025 року. Тобто не буде більше якихось складних інженерних проєктів, де потрібно запускати якісь дуже складні алгоритми. А буде все дуже просто через веб-браузер, через мобільний телефон. Будь-хто на світі може робити ось такі от складні запити, і де штучний інтелект буде виконувати роботу по аналізу за нас. А на цьому все. Дякую за перегляди. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. Долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Телеграм, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє.
З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!